Доброго ранку, вболівальники синьо-білих. Новини, які останні кілька годин сколихнули світ київського «Динамо». Може, старий знайомий повертається додому. Залишайтеся з нами до кінця, щоб дізнатися всі подробиці. Наш центральний півзахисник, двадцятичотирирічний Джастін Лоенвейк, який зараз виступає в оренді в бельгійському Андерлехті, може переїхати до Туреччини під час січневого трансферного вікна. Але велике питання, чи повернеться він у «Динамо». Лоенвейк не вважається важливим в Андерлехті, і, здається, бельгійський клуб не зацікавлений у його утриманні. Проте гравець також не бажає повертатися в Україну, незважаючи на те, що його контракт з «Динамо» діє до дві тисячі двадцять сьомого року. Клуб турецької суперліги Газіантеп стежить за талантом гравця. Тренер Маріус Шумудіке вже назвав Лоенвейка можливим підсиленням своєї команди, і незабаром можуть початися переговори. Очікується, що Лоенвейк достроково припинить свою оренду в Андерлехті, відкриваючи шлях для можливого переходу в Газіантеп. Незважаючи на те, що турки ще не вступили в контакт, переговори можуть початися незабаром. Отже, вболівальники синьо-білих, що ви думаєте? Чи хотіли б ви побачити Лоенвейка назад у «Динамо»? Або ви віддасте перевагу, щоб він пішов в іншому напрямку? Залишайте свою думку в коментарях. Давайте поспостерігаємо за можливим поворотом повернення Лоенвейка. Слідкуйте за новинами та не забувайте залишати тут свою думку. Я залишуся тут, вболівальники синьо-білих. До наступного відео.